Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми будемо говорити про повітродувки. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас підписатися на цей канал. Одразу можна поставити лайк і написати коментар про те, на який ще інструмент ви хочете побачити огляд. Не затягуємо і одразу переходимо. Одразу скажу, що у нас в асортименті три повітродувки, і всі три вони на базі 20-вольтового акумулятору. Це у нас DCB-200, DVB-200 та DCB-201 BC Dual. І давайте по порядку. Ця 200 у нас з'явилася перша, і вона з'явилася одразу разом з іншим 20-вольтовим інструментом, який у нас з'явився у 2019 році. Якщо я не помиляюся, тоді було там всього 5 чи 6 інструментів, і саме цей інструмент був одним з них. Тут швидкість потоку 190 км на годину, тобто повітря з такою швидкістю вилітає. І давайте одразу послухаємо, як вона по гучності працює. Тут немає ніяких регулювань, максимально прості налаштування, просто вкил-викил. Єдина опція, яка тут доступна, це зняти ось цей тубус, кожух, не знаю, як його правильно назвати. Сопло, нехай буде сопло. Наступна була у нас Dual, але її я так на солодке залишу. Хоча саме солоденька, як на мене, саме ця. DVB-200. Давайте також одразу поставимо акумулятор. Тут у нас вже більше опцій по налаштуванням, і тут у нас є додатковий режим пилососу, але він такий, знаєте, бонусний, бо все ж таки все проходить через механізм, буде все сміття проходити. І в режимі дуйки я одразу рекомендую знімати цей мішечок, щоб просто не заважати повітряному потоку. Казав в минулій про швидкість, скажу і в цій. Тут максимальна швидкість повітря, яке виходить з інструменту, 240 км на годину. І тут у нас вже є регулятор. Тут у нас раз, два, три, назвемо це швидкості. Давайте послухаємо, як вона звучить на першій швидкості. І послухаємо, як звучить на третій швидкості. Я боюсь здути світло зараз. Досить потужно. Ну і раз на те пішло, вже покажу і режим пилососу. Для цього ми переставляємо це сопло на бачок, а сюди вдягаємо мішечок. І все. Воно працює як пилосос. Одразу зазначу, що протестуємо ми всі ці повітродувки трошечки пізніше по цьому відео. Так, давайте повернемо все на місце. Хочу також зазначити, що це сопло гумове, і ви там, якщо кудись не можете підлізти, то ви можете це компенсувати тим, що ви можете зігнути це сопло. Або навіть трошечки зменшити дірочку. Знаєте, як в дитинстві зі шланга поливали огород, щоб далі діставало. Тут та сама історія. Ну і мішечок тут всередині йде з металевим каркасом, щоб він не м'явся. І, звісно, його можна розстібнути для того, щоб спокійнесенько його собі почистити і не витрушувати через ось цей отвір. І переходимо до 201 BC Dual. По Dual ми розуміємо, що він працює одразу від двох акумуляторів.
І ми їх сюди ставимо. Тут максимальна швидкість 180 км, і ви скажете, як це вона найбільша, а швидкість потоку найменша. А я вам поясню, бо тут найбільше сопло, ну, найбільша площа роботи цього повітря. Якщо ми зменшимо його до цього або навіть до цього, то я думаю, там швидкість буде сильно і сильно більша. По регулюванням, налаштуванням, кнопочкам. Тут немає регулювання швидкості, але тут є режим, ну, називаємо так його, фіксації увімкнення. Ось ці кнопочки, і права, і ліва, вони, в принципі, ідентичні, відповідають за фіксацію кнопки увімкнення. Але найуважніші могли ще помітити тут кнопку «Турбо». І зараз я увімкну, і ви по звуку почуєте, наскільки сильно змінюється швидкість потоку. Це такий короткочасний режим, він працює буквально декілька секунд, коли вам треба щось там, не знаю, чи важке здути, чи велику кучу листя, чи ще щось таке роздути. Чому зроблено, що всього декілька секунд? Бо в іншому випадку просто дуже швидко сядуть акумулятори, бо йде надвитрата енергії. Ну і давайте поговоримо про призначення. Де ці дуйки потрібні, де вони використовуються. І найпростіше, звісно, це здувати листя там на вашій прибудинковій території, там, не знаю, чи з машини, в якомусь такому форматі. Але це не все. Ними ще можна і здувати якийсь легенький сніжочок, і розпалювати мангал. Ось ця дуйка в автомобілі прям супер, бо ви після миєчки самообслуговування виїхали, і всі щілини просто продули, щоб там не лишалася водичка. Дуже і дуже зручно, вона займає дуже мало місця і достатньо потужна для таких задач. В принципі, варіантів використання дуйки, ну я не знаю, давайте напишемо в коментарі варіанти, де б ви могли використовувати такий інструмент, мені буде дуже цікаво почитати. Посилання на всі ці дуйки є в описі під цим відео, а ми давайте протестуємо. І експрес-тестування наших повітродуючок. Починаємо ми з DCB-200, це наша, знову ж таки, найпростіша, найдоступніша повітродувочка. І будемо тестувати ось в таких умовах. У нас тут трошечки сухого листя. Нагадаю, у нас тут один тільки режим, і всі тестуємо на 4-амперних акумуляторах. Навіть недопалок, який там прилип, змогло здути. Швиденько міняємо повітродувочку і продовжуємо. Беремо нашу повітродувочку DVB-200, знімаємо мішечок, бо ми зараз будемо дути, і тут ми протестуємо всі три режими. Перший. Ну так, light, суто для вуглів, щоб роздувати. Другий режим. І третій режим, найпотужніший. Заодно і приберемо у нас тут. Дуже непогано справляється, як на мене.
Я хочу зауважити, що я в цілому не рухався, я стояв на місці і ось буквально з місця зміг очистити ось таку непогану територію. І то, ну, ще сюди можна повернутися. А давай знімемо красиві кадри в слоумо, як листя летять на тебе. <laughs> І беремо нашого монстра DCB-201 Dual і випробовуємо його. Бачимо, у нас тут вже кучки зібралися, і ми зараз будемо просто ці кучки підгрібати. Ну, що, може, ще це. Питань нема. <laughs> Одразу зрозуміло, що два акумулятори найпотужніші. Хочу зауважити, що це ще без турборежиму. Давайте спробуємо турборежим ось на цій кучі. Так, я тут із-за кущиків. Клас, клас. Дує те, що треба, як на мене. Дуже вибачаємося за таку локацію некрасиву, але ми обіцяємо привести її до ладу. Якщо у вас є якісь ідеї, як це зробити, напишіть це в коментарях. Можливо, саме по вашим ідеям ми якось покращимо це місце. Все, назад в студію. Друзі, ось таке у нас коротеньке відео вийшло про наші дуйки. Як завжди, посилання на них є в описі під цим відео, а я вас закликаю опуститися трошечки нижче, і там є кнопочка підписатися. Її треба натиснути, а також поставити лайк цьому відео і, звісно ж, написати коментар, щоб це відео побачило ще більше людей. Нам буде приємно, вам не складно. Як завжди, донатьте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.